Привіт, шановні друзі! Готуємо сьогодні деруни на дрожжах. І так, десять-п'ятнадцять грамів дрожжів я вкидаю в мисочку, сюди додаю цукор і небагато, грам п'ятдесят молоко змішане з водою, тепленьке. І гарно розколочую. А так, дуже гарно розмішали. Можна навіть тридцять грамів води налити, небагато. І відставляємо. Тим часом приготувала п'ять великих картоплин і буду натирати на мілку терку. В картоплю натерту виливаємо дріжджі. І гарно, ретельно розмішуємо. Накриваємо салфеточкою і відставляємо. Очистила дві морквини, велику цибулину розрізала навпіл, можна й цілу, і підготувала три великих зубчики чеснику. Все це натру теж на дрібну терку. Натерла дві морквини, пів цибулини і три зубчики чеснику. Морковку поєдную з картоплею і гарно розмішую. Поєдную. Додаю чайну ложечку солі і перчу за смаком. Додаю столову ложку манки і дві столових ложки борошна. Додаю одне яйце і дуже гарно поєдную. Добре поєднуємо так, ще й руками вимішуємо, щоб підібрати усе борошно з манкою. З такого тіста формуємо продовгувасті деруни і викладаємо на розігріту з олією сковорідку. І отак можна пройтися вилочкою, щоб вони були тоншенькі. Отак, швиденько. О.
І обсмажуємо з обох сторін. Подивіться, які рум'яні получаються наші деруни. Вони легко перевертаються і погляньте, як вони добре підходять на сковороді. Отакі вони пухкі стають на дрожжах. Запашні і пухкі дерунчики викладаємо на тарілочку. Які ж, які ж вони запашні? Просто чесничок із цибулькою і з перчиком дали неймовірний аромат. Хороші получаються деруни, сухенька така хрустка скориночка, а всередині соковита ніжна серединка. І так, один дерунчик ми вже спробували. Він дуже смачний, ніжний і з такою гарною скориночкою. Але трішечки-трішечки не вистачає солі. Отже, з першу партію можна спробувати на сіль. Підсолила трішки і викладаю другу партію дерунів. До дерунів готую соус. Беру малесенький шматочок хрону, дуже малесенький, і натираю на дрібну терку. Буквально трішечки хрону. Вливаємо сюди майонез. Такий молодіжний, получається, соус у нас. Додаємо сюди хмелі сунелі. Набір дуже гарний. І додаємо томатну пасту. Перекладаємо соусник і добре розмішуємо. Подаємо деруни із соусом. Усім смачного! Якщо сподобався такий мій рецепт із таким соусом цікавим, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і всього доброго, миру, щастя, добра.